Зовні звичайний залізничний контейнер, всередині чимось нагадує хостел. Акуратно застелені ліжка, посуд, вішаки для одягу і навіть піч-буржуйка з краном для гарячої води. Усе зроблено якісно і з душею.
До нас, залізничників, звернувся командуючий генерал-лейтенант Колесник напрямком північ, щоб обладнати такі контейнера модулі для проживання тимчасово наших солдатів, які сьогодні воюють на сході країни. І залізничники за покликом серця, вільний від роботи час, за свої кошти зібрали матеріали і обладнали ось такі контейнера для того, щоб наші солдати, наші герої України могли сьогодні укриватись, захиститись і живими повертатись додому.
До благородної справи долучилися працівники пасажирського, локомотивного та експлуатаційного вагонних депо Ковельського залізничного вузла. Трудовий ентузіазм залізничників по-належному оцінили і присутні на урочистостях представники оперативного командування «Північ».
Хочеться їм висловити щиру подяку. Ця ідея, яка народилась у нас для того, щоб обладнати більш безпечно позиції наших військовослужбовців, які виконують зараз задачу на передньому краї оборони. Вчора в Здолбунові були відправлені такі контейнера, вони вже знаходяться на місцях, обладнуються.
Зі словами вдячності до залізничників звернувся і радник голови облдержадміністрації Сергій Кошарук. Подякували підлеглим і керівники тих підприємств залізниці, де з честю виконали відповідальне замовлення для армії.
Працювали по переобладнанню цих контейнерів, по утепленню, працювали в вихідні дні, в неробочий час. Кожен вносив пропозицію, що зробити, щось переобладнати. Не приходилося нікого заставляти. Все робилося добровільно.
Для того, аби нагадати бійцям на передовій про різдвяно-новорічні свята, інтер'єри криївок доповнили ялинками. Замість прикрас – дитячі іграшки та малюнки.
У мене внучка моя, ото, так вона принесла улюблену мишку, там, ігрушечку, і написала, там вона перший клас ходить, і написала навіть, що вона саме найдорожче там дарить. І ви бачили оті плакати там, і дитячі малюночки повертаються живими. Дійсно, ми хочемо їх бачити живими, здоровими, щоб все оце, що там почалося, там дійсно скоріше закінчилось.
Перед відправкою в зону АТО тимчасове житло для військових освятив священник Роман з міського храму Почаївської ікони Божої Матері. Вже до суботи контейнери автомобільним транспортом доправлять на передову в район Бахмутовської траси в Луганській області.